Потужний кухонний комбайн Top Kitchen – це справжній універсальний помічник на вашій кухні. Він має не лише сучасний дизайн, а й широкі можливості для приготування найрізноманітніших страв. Шість режимів швидкості дозволяють підібрати оптимальні налаштування для кожного інгредієнта, а режим пульсації додає потужності, коли потрібно змішати щось особливо щільне. Завдяки різним насадкам та доповненням комбайн справляється з будь-якими завданнями – від ніжного бісквіту до густого пісочного тіста, від соусів до домашніх ковбас чи паштетів. Три основні насадки – віночок, мішалка та гак для тіста – покривають більшість кулінарних завдань. Чаша з нержавіючої сталі об'ємом чотири з половиною літра дозволяє замішувати навіть великі порції тіста, а нахильна головка спрощує встановлення чаші та насадок. У комплекті є вбудована м'ясорубка з набором дисків для подрібнення м'яса та овочів, а також скляний блендер об'ємом півтора літра, ідеальний для смузі, соусів та крем-супів. На зручному L C D-дисплеї ви можете встановити час роботи від тридцяти секунд до тридцяти хвилин і спостерігати за процесом приготування без жодних турбот. Комбайн має захист від перегріву, антиковзні присоски для стійкості та захисну кришку від бризок під час роботи.
Кухонний комбайн Top Kitchen стане вашим новим улюбленим помічником на кухні, адже це потужність, стиль і зручність в одному пристрої.
Чого воно?